Ви пропустили строки для подачі податкової декларації, на які наслідки потрібно розраховувати та чи є можливість виправити ситуацію. У цьому відео я торкнуся цих та інших питань. Вітаю! Мене звати Ольга Ґатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації solidUArity. І у рамках цього каналу я ділюся важливою інформацією з різних питань, які виникають у Німеччині. У першу чергу відмічу, що у Німеччині існує категорія осіб, які добровільно можуть подавати податкову декларацію, якщо вони розраховують на повернення податку. Називається німецькою Freiwillige Abgabe der Einkommensteuererklärung або Antragsveranlagung. Це, як правило, працівники, які отримують дохід лише від роботи від одного роботодавця, наприклад, одинокі наймані працівники з першим податковим класом. Такі особи можуть подати податкову декларацію добровільно заднім числом за останні 4 роки. Дедлайн завжди 31 грудня. Наприклад, за 2022 рік до 31 грудня 2026 року. Однак найбільша частина платників податків зобов'язана подавати річні податкові декларації. У цих випадках встановлюються два види строків для подачі декларацій. Перше – строки для платників податків, які подають декларації самостійно. Та друге – строки для платників податків, які подають декларації через встановлених законом представників. Самостійно можна подати, як правило, податкову декларацію до 31 липня року, який є наступним після звітного року. Як виняток, у зв'язку з наслідками, пов'язаними з пандемією, за 2022 рік декларацію можна подати до 2 жовтня 2023 року та за 2023 рік до 2 вересня 2024 року. Для подачі декларації через податкового представника встановлені набагато довші строки і, як правило, кінцевий строк спливає 28 лютого другого наступного року за звітним роком. Наприклад, за 2025 рік діє строк для подачі до 28 лютого 2027 року. Для років 2022, 2023 та 2024 встановлені виключення на користь платників податків.
Що ж робити, коли встановлені строки пропущені? Я раджу у першу чергу подати заяву на продовження строку Antrag auf Fristverlängerung. Заява не потребує спеціальної форми, достатньо неофіційного листа до податкової. Бажано його записати завчасно, щоб мати змогу отримати відповідне продовження строку до його спливу. Але й після спливу строку можна подати заяву на його продовження у індивідуальному порядку. При написанні заяви потрібно вказати ім'я, прізвище заявника, вашу податкову інспекцію за місцем проживання, податковий номер та обґрунтувати заяву, вказавши важливу причину затримки подачі. Такими можуть бути, наприклад, хвороба, перевантаження на роботі, відсутність певних документів і так далі. Окрім того, завжди повинен бути вказаний новий термін на вибір заявника. Такий не повинен бути довшим, ніж пару місяців. При подачі податкової декларації із запізненням і без дотримання згоди податкової на продовження строку є ризик, що податкова нарахує пеню за несвоєчасну подачу декларації, називається Verspätungszuschlag. І розмір цієї пені буде складати щонайменше 25 євро за кожен місяць прострочки. Податкова інспекція може також примусити до подачі податкової декларації за допомогою призначення пені у випадку неподання до встановленого податковою строку. Називається Zwangsgeld. І якщо податкова декларація не подається навіть після цього, податок може бути встановленим податковою інспекцією шляхом вільного донарахування. Називається Schätzungsbescheid. Обійти неприємності, пов'язані з несвоєчасною подачею податкової декларації, можна також, подавши її через призначених законом спеціалістів. Такими є, як правило, податкові радники, Steuerberater та асоціації з надання допомоги у сплаті прибуткового податку Lohnsteuerhilfevereine. У цих випадках строк для подачі, як я вже вказувала раніше, набагато довший. І наостанок зазначу, що існує твердження, що коли подав декларацію один раз, то завжди зобов'язаний її щорічно подавати. Але це невірно. Кожного року умови для обов'язкової або добровільної подачі розглядаються наново і можуть змінюватися в залежності від індивідуальних життєвих обставин платника податку. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, поширюйте нас та пишіть ваші питання на теми, на які ви хочете отримати інформацію. Всього найкращого! До побачення!